У світі чисел, як і у світі людей, є свої королі. Король Пі моделює вибух, формуючи коло на воді. Згинає і укладає русло будь-якої річки рівно у три кома чотирнадцять разів довше, ніж вона могла б текти навпростець від витоку до гирла. Король Непера, двійник короля Пі, звертає раковину молюска у формі графіків ступенів два кома сімдесят один, обернутих навколо своєї осі. Король Грехема замахується на нескінченність. Король Фейгенбаума створює візерунки з хаосу. Король... Їх занадто багато на цей світ, і десь поміж ними танцює свій нескінченний танок Леді Фа. Вранці я зазвичай медитую десять-п'ятнадцять хвилин, дозволяючи своєму розуму блукати в глибинах вічного ніщо або занурююсь у власну підсвідомість, і от там, раптом, я чую звук, одну довгу ноту. Я не музикант і не знаю, що то за нота, але в ній мені відчувається питання, чи я прочитав книгу «Солпік» Олени Красносельської? Про що ця книга? І я знаю відповідь на це та інші запитання, бо у власній підсвідомості я Бог, який знає все. Але коли я почав писати сценарій до цього відео, то відчув себе пилинкою, яка не знає нічого. У своїй книзі письменниця згадує шість промислових революцій в історії людства майбутнього. П'ята промислова революція призвела до роботизації всього простору на макро та нано рівні, а головує всім цим пан штучний інтелект. Це дало неймовірні технологічні можливості людству, і те, як письменниця описує сучасний світ книги, і особливо зліпок медузи, центр синтезу, вирощений над річкою, схоже на технологічну та мистецьку магію з вкладеними один в одного просторами та могутніми роботизованими технологіями. І здавалося б, все є, чого ще бажати, але весь час свого існування людство тягнулося до зірок, які так і залишилися недосяжною мрією. Почути, побачити, що там на інших планетах, чи є там життя, чи люблять там малювати або читати вірші, чи взагалі є там хтось живий. І якщо попередні промислові революції були очікуваними, то шоста звалилась всім на голови за кілька днів і відбулася вона тут у нас в Україні. Ідея синтезу даних із цифрових космічних кораблів. Весь світ поринув в основи фізики чисел, шукав природні закономірності, теореми, аксіоми, закони, покладені в основу чисел. Люди почали читати Всесвіт як абстрактну структуру чисел. Якщо відстань заважає, просто прибери її, це абстракція.
Трохи згодом наука та мистецтво зійшлися в одній точці простору часу. Це був синтез, досконала розшифровка чисел та створення з них точних копій матеріальних об'єктів. Людство навчилося друкувати всесвіт на три де принтері. І не тільки його, але й час, бо математика універсальна і всесвіт пам'ятає кожну секунду свого життя. Складно? Я думаю, що так, бо це один відсоток від того, що я прочитав у книзі. А що як відтворити час по-справжньому? Не просто три де-друк із пластику, нановолокна чи металу. Ні, відтворити кожен атом, кожен квант. Такий справжній синтез зліпка часу. Чи можна так перенести до себе обрану мить часу? Чи можна відправитися туди самому? Це головна лінія сюжету та найскладніше питання, над яким працюють герої книги. Науковцям та митцям заважають мільйони лудитів. Колись вони протестували проти калькуляторів, мобільних телефонів та телевізорів, а зараз, користуючись всіма найпросунутішими технологіями, вони атакують медузу мільйонами віртуальних копій, щоб завадити провести експеримент. Трохи лицемірно, але це сутність лудитів. Вони радо користуються технологіями, наприклад, штучного інтелекту, але виступають проти будь-яких спроб його вдосконалити чи відкрити щось нове. В книзі такий досить іронічний погляд на це, в якому є нотка гіркоти від того, як розвивалась би наука, якби їй не заважали пересічні люди, в голові яких є тільки теорії змов та апокаліпсисів від жовтої преси. А ще, звісно, заважають політики та чиновники, і все як завжди, немає грошей або не на часі. Уява відіграє в книзі значну роль, можливо, навіть головнішу, ніж все інше. Те, що відрізняє геніальних вчених від талановитих, це наявність уяви, такої, як у художника чи письменника. Поєднання уяви та наукового генія часто призводило до неймовірних відкриттів та розвитку всієї науки. Годинник підказує мені, що вже три кванти опівночі, а значить, настав час провести точний математично вивірений ритуал із чіткою послідовністю дій. Зараз ви можете підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео та залишити коментар. Ця послідовність дій підкаже впорядкованому хаосу з нулів та одиниць, які разом складають великий алгоритм Ютубу, що це відео варте його уваги. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете провести додатковий ритуал, який гарно впливає на контент каналу та перетворює цифри моєї кредитної карти на книги або ілюстрації для відео. А саме, ви можете приєднатися до спонсорства каналу на Ютубі та Patreon або прямих донатів на Монобанку. За ціну чашки кави ви можете підтримати мій канал та посприяти створенню якісного українського контенту. Але не забувайте, на першому місці завжди допомога зе ес у та постраждалим від війни, а потім вже каналу Три кванти опівночі.
Тіні наших тіней.
Головний герой книги Матео – справжній митець та науковець, який дуже тонко та по-особливому бачить наш, а можливо і не тільки наш світ. Він творить не заради грошей чи статусу, не намагається комусь щось довести, він творить тому, що це його сутність, він не може інакше. Він створює враження приємної, доброї та нездатної на насилля людини. І водночас відчувається в ньому якась беззахисність перед зовнішнім світом та суспільством, як це часто буває у талановитих митців та геніїв. Життя завдало йому страшного болю, загинула Сара, кохання всього його життя, і тепер Матео живе один у будинку, повному привидів минулого. Але що якщо все можна змінити? Повернутися назад у часі або відтворити минуле прямо тут і зараз, щоб врятувати Сару від вибуху під час того рокового експерименту. Подорож у часі є головною темою сюжету всієї книги, але подорож досить оригінальна. Якщо люди навчилися робити зліпки та друкувати їх наподобі нано три де принтера, відтворюючи краєвиди чужих планет та різні часи на Землі, то чому б не спробувати зробити синтез зліпка часу? Тим більше, що якщо хтось здатний на таке, то тільки Матео завдяки своєму таланту. І у цьому його переконує його друг Ралко, який теж гостро переживає втрату Сари. І якщо сутність Матео – це мистецтво, поєднане з наукою, то Ралко більше схожий на прагматичного науковця та ділка, для якого результат експерименту та можливе відкриття важливіше, ніж повернення Сари. В нього твердий характер, він більш енергійний та вміє домовлятися і переконувати людей. Інколи мені здавалося, що ці двоє гарно доповнюють один одного, а інколи навпаки. Запустивши синтез, Матео починає розуміти, що все йде не зовсім за планом, й одночасно експеримент вийшов далеко за його межі. Тут мова вже йде за все людство та його місце у всесвіті, хоча, можливо, саме це й було справжньою ціллю синтезу. В цілому мені сподобались всі персонажі, як головні герої книги, а це Матео, Ралка та Сара, так і другорядні. Дуже, прям дуже сподобалася Настя, молода жінка, якій присвячена окрема глава. Мабуть, письменниця не могла присвятити їй багато сторінок, тому створила неймовірно яскравого персонажа, і Настя грає досить важливу роль, бо вона йде дорогою, якої немає. Ще один гарний та дуже важливий персонаж – це мадам Гагенська, яка дуже хотіла навчити людство літати. Але, мабуть, найбільше мені запам'ятався крихітний робот, частина колективного штучного інтелекту, про якого я прочитав наприкінці книги.
І оцей крихітний робот щось помітив, щось або когось, чию увагу привернуло людство. І незважаючи на обмеженість крихітного розуму, цей робот намагається зрозуміти, з чим саме він має справу, та попередити людей. У книзі я побачив нашарування різних сюжетів та персонажів, які органічно вплітаються в загальний сюжет, присвячений намаганню синтезувати зліпок часу та повернути до життя Сару. Запам'яталася гітара та візерунок на ній. Спочатку вона здавалася звичайною декорацією для підсилення образів, а потім стала тим, що, можна сказати, поєднала персонажів із різних епох, включно зі старовинним майстром, який її створив. І цьому майстру письменниця присвятила суттєву кількість сторінок, і таким чином ми читаємо про історію мистецтва, історію геніальної людини, і все це поєднується з сьогоденням книги та її головними героями. Мені здалося, що крім Матео в книзі є ще один персонаж, який втілює в собі ідеальне поєднання митця та науковця – це Новіков. Він створює неймовірні арт-об'єкти, дуже тонко відчуваючи цей світ, і водночас він працює з промисловим планктоном. Промисловий планктон – це мікроорганізми, що живуть у межах технологічних зон, побічний результат взаємодії між собою кіберфізичних систем виробництв на глобальному рівні. Це вже не живі організми, але й не нанороботи. Жива енергія. Саме завдяки крухтам, як стали називати одну одиницю цього кіберфізичного пилу, став можливим синтез числа. Новіков, як і мадам Гагенська, хоче навчити людей літати. Ікар, який боїться впасти, але все одно робить спробу за спробою, бо ні митець, ні науковець інакше не можуть. Тільки поєднання уяви та наукових знань здатно призвести до чогось абсолютно нового. Такими були Ейнштейн, Марія Кюрі, Ньютон, Фермі, Тесла. І інколи в мене виникає питання, де вони зараз? Чи можна зробити синтез зліпка часу, щоб їх повернути? Я часто чую, що останні сто років ми лише поглиблюємо вже відкрите, крок вліво, крок вправо і трохи вверх, а кардинальних відкриттів, здатних перевернути всю науку, немає. Частково, але я згоден з цим. Де наші Ейнштейни? В дев'ятнадцятому та двадцятому століттях фантасти описували початок двохтисячних років як еру, коли людство побудувало космічні кораблі, вийшло у космос, має ідеальну медицину та довгий строк життя, познайомились з іншими расами Всесвіту. І де наші космічні кораблі? Лежать погребені під кілотоннами бомб, ракет, снарядів, танків та кулеметів, які ми приготували для себе, а зверху схожі один на одного телефони, планшети, ноутбуки.
А на них стоїть чергова людина, яка обіцяє, що от наступного року людство точно буде на Марсі. А зараз пропонує купити айфон зі знижкою або піжаму з пінгвіном та труси з підсвіткою. Але я вірю, що попереду ще є час для Новікова, Матео і мадам Гагенська, яка готова вкласти в них гроші. Неймовірні персонажі, митці та науковці, погані й гарні, які колись обов'язково змінять наш світ. Тому я можу абсолютно чесно сказати, що мені дійсно дуже сподобались практично всі персонажі книги, а сюжет, я відчуваю щось в ньому, наче хтось чужий та далекий, постійно присутній десь на задньому плані, спостерігає, нависає неясною тінню за спиною, дмухає вітром, щоб перегорнути сторінку книги.
Сон розуму народжує чудовиськ. Я достатньо художник, щоб вільно користуватися своєю уявою. Уява важливіша за знання. Знання обмежені. Уява охоплює весь світ. Ейнштейн.
Ця книга є мистецтвом геть іншого рівня, яке прийшло з долин, залитих білим, де я всього лише чорна тінь, що рухається вперед серед тіней наших тіней. Я читаю ненаписану книгу, кожне слово якої закарбоване в моїй підсвідомості, і намагаюся знайти записи тих часів, коли, тримаючись за руку з подругою, я ходив тінями алей та сприймав мистецтво як частину себе. Мені було цікаво те, як художники бачать світ, або як талановиті композитори його чують, а ще, якою мовою розмовляють з ним письменники, та чи розуміють наш світ науковці. Тоді мені здавалося, що я гора, біля якої стоїть крихітний Голіаф, і я гора здатен зрозуміти все. Моя подруга – талановита художниця і водночас співачка та музикантка. Якось в минулому житті ми сиділи, курили, і я дещо її запитав. Як автор ненаписаної книги, я бачу двох персонажів, героїню та героя, чую, про що вони розмовляють, якою мовою, бачу окремі риси облич, основну міміку, жести, можу уявити, що вони сидять на лавці у парку теплий літній вечір. А як цю сцену уявляє моя подруга? Вона бачить їх обличчя до найдрібніших зморшок, зчитує міміку, почуття, емоції, наче найпросунутіший детектор брехні. Їх пози говорять їй більше, ніж мені слова. Вона чує ритм їх сердець та абсолютну тишу навколо них, бачить тисячі кольорів всього навколо і дивиться на всю картину під особливим кутом. Подруга сказала, ці двоє будуть разом, назавжди. І тільки після цього я почув, як героїня моєї ненаписаної книги сказала тому хлопцю так. Моя подруга не чує слів, акцентів, інтонацій, мов. Одну й ту саму картину ми з нею бачимо та чуємо абсолютно по-різному. Це погляд письменника та художниці-музикантки. Коли я читав книгу «Солпік» Олени Красносельської, то відчував неймовірне захоплення від книги і одночасно легке роздратування. І тільки пірнувши в глибини підсвідомості та відкривши власну ненаписану книгу на главі «Чому мене дратує невідоме», я зміг розібратися з причинами своєї дратівливості.
Це був найкращий момент того дня – розуміння, що саме я читаю та в чому була моя фундаментальна помилка. Наукова фантастика в книзі базується не на фізиці або генетиці чи астрофізиці тощо, як ми звикли, а насамперед на математиці, яку недаремно називають королевою наук, оскільки вона знаходиться в основі всіх наук, всього нашого життя, мистецтва та всесвіту. І тоді мені стала більш-менш зрозуміла концепція цифрових космічних кораблів, які роблять математичний зліпок, і потім вже люди шар за шаром відтворюють його у фізичній площині. Хоча я не впевнений, що все зрозумів до кінця. Крім того, в своїх дослідженнях простору часу головні герої відштовхуються від теорії, що насправді все відбувається одночасно, весь час знаходиться в одній точці, і там переплітаються минуле, сьогодення та майбутнє. І можу сказати, що я лише декілька разів зустрічав книги, в яких використовувалася б саме ця теорія часу. А в романі «Солпік» використовується теорія блок Всесвіту або блок часу. Така теорія описує простір час як статичний незмінний блок на противагу традиційному світосприйняттю тривимірний простір із плином часу. Теорія блок Всесвіту лежить в основі етерналізму, філософському підходу до онтологічної природи часу. Людство в книзі мені нагадує постлюдство, яке з'явилося після технологічної сингулярності, і хоча прямо про це в книзі не говориться, загальна картина розвитку технологій та психологічний портрет персонажів натякають, що це саме постлюдство. Ну або, можливо, людство на межі технологічної сингулярності. Мистецтво та наука давно стали одним цілим, настільки, що науковий експеримент тут називають арт-об'єктом або ленд-артом, в залежності від того, чого саме хочуть досягти митці-науковці. Саме тому на всі події, світ, всесвіт, персонажів тощо ми дивимося очима митців-науковців, композитора-математика, художника-фізика, письменника-хіміка тощо. І те, що відбувається, письменниця передає через візуальні образи, форми, кольори та звуки, які разом створюють атмосферу обраного моменту. Мало того, часто саме через візуальне мистецтво передається сутність законів, які стоять за математичними формулами. Ну, це, наприклад, як взяти нескінченне число пі або формулу Фібоначчі та спробувати образно уявити те, що знаходиться за буквами та числами, тобто їх дію або реалізацію. І в книзі це виписано на неймовірно високому рівні.
Так само описується навколишній світ, думки та сприйняття світу персонажами або їх подорож у власну пам'ять чи підсвідомість. Читаючи цю книгу, я відчуваю себе тубільцем, який тицяє списом у картину Ван Гога і відскакує, боячись, що вона його вкусить. Але це приносить результат. І поступово я починаю бачити обриси неймовірного світу так, як його бачив Ван Гог. Я починаю бачити і чути світ книги так, як його бачить і чує Олена Красносельська, але трохи інакше, по-своєму. І це неймовірно.
Реальність випадкового спостерігача.
Спочатку я не відчував персонажів, не співпереживав їм та не розумів їх, але поступово, крок за кроком, вони стали для мене майже рідними людьми. Письменниця досить незвично передає їх історії, внутрішній стан, думки та мрії, і все це ще й розтягнуто в часі та просторі так, що цільна картина в мене почала складатися десь після прочитання третини книги, а то й більше. І от е, так само я від самого початку не розумів сюжету. І е, спочатку в мене навіть не було розуміння, навколо чого побудовано сюжет, хто є центральним персонажем і що є центральною темою. І тут мені знадобилося більше часу, ніж я витратив на спроби зрозуміти та відчути персонажів. І розуміння сюжету прийшло десь на середині книги. Письменниця не поспішає все пояснювати, вона дає змогу читачам самим помандрувати по світу і світам книги разом із персонажами, відчути світ навколо, зануритися в нього. І часто, коли я вважав, що у всьому розібрався, сюжет робив серйозний поворот, і я вимушений був визнати, що помилився. Фінал книги просто неймовірний та вартий окремого спін-оффу. Чудова ідея, чудова реалізація і абсолютно чудовий приклад того, як зарозумілий я помилився майже у всіх своїх попередніх висновках. У книзі дуже багато виносок, в яких згадується неймовірна кількість українських художників та художниць, поетів, письменниць тощо. Є багато посилань на їх твори, відомі й не дуже. Можу сказати, що звідти я дізнався багато нового про наших митців та й про світових теж. Як і про терміни з художнього мистецтва чи музики, теорію кольору або приклади різних напрямків у мистецтві. Я думаю, що, мабуть, з цих виносок вийшла б окрема цікава книга, а інколи письменниця прям якби поміщає персонажа в картину, відтворюючи атмосферу та стиль. Так, це алюзія, але дуже сильно емоційно та візуально. На обкладинці книги написано, що це науково-поетична фантастика, але я б точно додав би сюди ще концептуальна.
Так, концептуальна, філософська, наукова, поетична фантастика, яка базується на математиці як головній науці, вслід за якою вже йдуть фізика, хімія, астрофізика тощо. І водночас розповідь ведеться за допомогою яскравих образів, майже картин та поезії, що лунає у кожній точці простору часу. Якби я був мистецтвознавцем, то я налив би собі столітнього вина, сів би у зручне крісло і, відтягуючи у бік мізинець, пригубив би з бокалу та сказав би щось про е, сюрреалізм та абстракціонізм у книзі. Але не буду, бо я всього лише фанат фантастики без потрібної освіти та талантів. Ця книга дуже складна і водночас вона знаходиться трохи в стороні від звичайної нам наукової фантастики. Річ у тому, що в основі всієї науково-фантастичної складової книги знаходяться не просто математика як королева наук, а складна і водночас дуже цікава гіпотеза Піфагора, заради доказу якої він заснував окрему школу в стародавній Греції. Його гіпотеза або філософська концепція про ілюзію всього, що існує, говорить про реальність винятково чисел і їхніх нескінченних комбінацій, які формують усі феномени осяжного буття, підвладні пізнанню їх людиною. Навіть коротке формулювання цього звучить дуже складно, і саме це є основою всієї книги. Мало того, протягом читання я все ставив собі запитання, як письменниця зможе реалізувати абстрактну гіпотезу так, щоб дійти до якогось предметного, реального науково-фантастичного висновку. Чим або ким можуть бути ці абстрактні числа, які лежать в основі всього? Можу тільки сказати, що вона змогла перетворити теорію на реальність. Гіпотеза Піфагора далеко не єдина в книзі, оскільки герої часто згадують алегорію Платонівської печери. В сьомій книзі діалога «Держава» Платон сформулював свою знамениту алегорію, яка стала відомою як Платонівська печера. Якщо дуже коротко, печера уособлює собою чуттєвий світ, у якому живуть люди. Подібно до в'язнів печери, вони вважають, ніби завдяки органам чуття вони пізнають справжню реальність. Однак таке життя всього лише ілюзія. Про істинний світ ідей вони можуть судити тільки за неясними тінями на стіні печери. Додайте до цього етерналізм, який я вже згадував, і от разом все це є намаганням головних героїв знайти відповідь на головне питання. Чи бачимо ми справжню реальність навколо себе? І що таке взагалі справжня реальність або просто реальність? Тому що без розуміння цього неможливо синтезувати зліпок часу, і саме Матео, як автор ідеї та митець з унікальним талантом та поглядом на мистецтво, єдиний, хто зможе зрозуміти відповідь. Але чи захоче? До речі, це ті самі питання, навколо яких побудована вся творчість, наприклад, Філіпа Діка. Але Олена Красносельська використовує в своїй книзі непритаманні науковій фантастиці ідеї, гіпотези та алегорії. Саме тому ця книга настільки вирізняється на тлі інших книг цього жанру.
Вона не краще інших книг, вона не гірше, вона просто інакша. Погляд під незвичним кутом.
Розіграш книги з автографом Олени Красносельської.
Олена Красносельська надіслала мені примірник книги з автографом та побажанням для нашої квантової спільноти. Ось така книга, і так це виглядає. Умови розіграшу, як завжди, дуже-дуже прості. Вам потрібно поставити лайк цьому відео та написати коментар, який починається з фрази «Хочу книгу». А далі напишіть, яка книга та якого автора стала для вас найскладнішою і водночас найцікавішою прочитаною книгою в житті. Ну а якщо такої книги немає, то напишіть будь-що бажано гарне. Відповісти потрібно один раз, якщо більше, то це не зарахується. Розіграш триватиме приблизно два тижні до виходу наступного відео. Книги я відправляю новою поштою в межах України.
Ніхто не зникає безслідно, ніщо не зникає безслідно.
Науково-фантастичний роман «Солпік» Олени Красносельської став для мене однією з найскладніших та найцікавіших книг, прочитаних за все моє життя. Нічого навіть віддалено схожого на це я не читав, і можу сказати, що зрозумів із книги, можливо, в найкращому випадку відсотків сорок. Ну, значить, в майбутньому буде нагода перечитати. Свого часу мене дуже здивувала серія Алервельт Романа Воронкова, про яку вже вийшло відео на каналі. Це така дивна, концептуальна, іронічна фантастика та магічний реалізм. І тоді мене ця книга надовго вибила з колії, і я нічого не читав, все міркуючи та міркуючи над концепціями з книги та згадуючи різних персонажів і події. Не пройшло й двох місяців, як я знову зіткнувся з книгою, яка не те що розширює межі жанру, ні, вона їх ламає та доводить, що у фантастики немає меж. Солпік – це щось абсолютно нове у фантастиці, можливо, новий жанр. У книзі йдеться про злам старих поглядів на проблему польоту у космос, необхідність нового підходу та погляду під іншим кутом на простір та час. І сама ця книга є поглядом на фантастику геть під іншим кутом. Українські письменники та письменниці неймовірні та в буквальному сенсі роблять неможливе, змінюють цілий усталений жанр. Я впевнений, що більшість людей, які куплять цю книгу, прочитають перші п'ятдесят сторінок, закриють і відкладуть її у бік, не маючи наміру повертатися до неї.
Частина читачів дійсно не повернеться більше до книги, а інші через тиждень, два раптом скажуть: ага, так ось я про що прочитав чи прочитала, нічого собі, а що ж там далі? І отак із довгими паузами на роздуми прочитають всю книгу, так було і у мене. Моє відео про цю книгу стало першим, коли я абсолютно не впевнений, що все правильно зрозумів та розповів, але може в тому і сенс, для кожного читача тут є своя окрема історія, зрозуміла тільки йому одному та числам, які її розповідають. Тим часом на моєму годиннику все ще три кванти опівночі, і, можливо, хтось вже синтезував зліпок цього часу, і зараз навколо мене танцюють свій вічний танок числа, що посміхаються, коли бачать, як я намагаюся зрозуміти, що таке реальність. Як би там не було, навіть числа не зможуть зупинити рух часу назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.
Люди роблять одну з найбільших своїх помилок, вважаючи, що художники загалом і в цілому все вигадують. Усім відомо, що художники помічають речі, які звичайні люди не помічають. Але також вони бачать речі дивні та неймовірні, які дійсно існують. Більшість людей думають, що все це лише уява художників, але насправді це не так. Серіал «Доктор Хто». Вирізана сцена із серії «Вінсент і доктор».
Окрема подяка ось цим трьом неймовірним людям: К С, Олександр Панасенко, Андрій Ламакін, спонсорам рівня Есхатон.